За січень-червень дві тисячі двадцять четвертого року до загального фонду бюджету надійшло п'ятсот сорок три і одна мільйонів гривень податків, зборів та інших доходів. В порівнянні до аналогічного періоду минулого року без військового П Д Ф О надходження зросли на майже на дванадцять відсотків або на п'ятдесят чотири і два мільйони гривень. Міжбюджетних трансфертів до загального фонду Мукачівської міської територіальної громади надійшло майже сто сімдесят мільйонів гривень. Це з державного бюджету та з бюджетів інших рівнів. До спеціального фонду бюджетом отримано майже п'ятдесят мільйонів гривень, в тому числі п'ятнадцять мільйонів гривень – це за рахунок надходжень від продажу земельних ділянок не сільськогосподарського призначення. Протягом звітного періоду видаткова частина зберігала соціальну спрямованість в повному обсязі до потреби головних розпорядників. Фінансувалися видатки відповідно до встановлених їм бюджетних призначень. Станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року заборгованість по оплаті праці з нарахуваннями працівникам галузей бюджетної сфери відсутня. Оплату інших видатків Державна казначейська служба як і до звітного періоду, так і протягом звітного періоду проводить відповідно до постанови Кабінету міністрів за номером п'ятсот дев'яносто в порядку пріоритетності та черговості.